Вітаю! Ось наш магазин і зібраний на вітрині стенд. Дивимося, як він у нас виглядає зсередини. Ось так виглядає дуже круто, дуже бомбезно. Зібрали його швиденько, навіть я би могла це зробити. Дуже легко. Навіть показую клієнтам, що ось так легко він монтується. Але Павло це зробив, поки мене не було. І особливо ввечері привертає увагу просто бомбезно. Вже навіть сьогодні одна клієнтка була, яка хоче пічку, і запропонувала стіну. Варіант дітей лікувати вдома без моря. Ось. І ось так. Хочу тут ще зробити такий куток якийсь типу для сауни. І будемо пропонувати. Дякуємо за такий, за таку пропозицію. Дуже гарно виглядає.